Темна справа. Черкаський підприємець звинувачує керівництво торгового центру в утисках. Мовляв, спочатку його не допускали до приміщень, які він придбав, а тепер відімкнули в них електрику. Керівництво кооперативу каже, все законно, бо чоловік має кількарічні борги. Обидві сторони конфлікту слухала Ірина Куйбіда.
Ну, тут нема ще світа, ми включити його не зможемо. Ну,
Максим Плахотній показує свої темні володіння. Каже, ці приміщення придбав ще на початку року та хотів здавати в оренду. Та через непорозуміння з кооперативом, що обслуговує торговельний центр, зробити цього не може.
з самого початку, коли я придбав ці приміщення, мені було заборонено вход до цих приміщень. У мене вони мені не віддавали ключі. Коли я звернувся до них, щоб вони мені повернули ключі, вони мені відмовили.
Чоловік каже, тягнуться ці непорозуміння вже більше двох років. Вступати до кооперативу він не хоче, надавати їм документи теж. Побоюється, що його власність можуть відібрати.
Кооператив е, надає такий договір, що я по цьому договору і по їхньому статуту должен всі приміщення передати в власність кооперативу, щоб він на свій розсуд розпоряджався.
У кооперативі торгового центру такі звинувачення спростовують. Запевняють, вступати до себе нікого не змушують. Все, чого хочуть – укласти угоду на обслуговування.
Людина повинна, перш за все, прийти до нас, відповідно підписати угоду, таку, як і підписують інші власники, і отримувати точно такі самі послуги, як і будь-хто із власників. Все.
Правильно я розумію, ви не змушуєте вступати саме в кооператив?
Та їм не потрібно вступати в кооператив. Тобто сама по собі угода, вона не передбачає там вступати в кооператив. Це просто угода між юридичними особами і фізичною особою власником.
У свою чергу кооператив звинувачує підприємця у кількарічних боргах. Мовляв, світло йому відімкнули, бо на відміну від інших власників за спожите не платить.
Ми просто вимкнули освітлення, зважаючи на те, що це можна класифікувати як крадіжка.
Вирішувати конфлікт далі сторони збираються юридично. Підприємець вже неодноразово викликав міліцію. В кооперативі ж, кажуть, готові зустрітись у суді. Ірина Куйбіда, Ігор Неділько, ВІККА Новини.